Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Український історичний ютуб канал Егор Кравцов починає свою роботу. Фонтан на крові в місті Новодністровськ. Давно я хотів зняти своє відео, все його відкладав, відкладав, але дивлячись, що робиться в місті Новодністровську, я все-таки вирішив, відзніму. Не хочу я їхати в місто Новодністровськ, не хочу робити там, підвищувати градус напруги, як би кажучи, під час війни, але все-таки скажу правду. В місті Новодністровське на ремонт площі, на реконструкцію площі, на пішохідну доріжку, на фонтан в центрі міста Новодністровська витрачається двадцять сім мільйонів гривень. І всі кричать, та ну це ж подарунок міста від Дністренерго. Це ж подарунок міста. Ці гроші неможливо направити на Зе Се У. От ми їх втюхаємо в площу, будемо танцювати, а на тій площі ще сцена естрадна. І ми будемо танцювати там в вишиванках, обгорнуті прапорами, і кричати «Слава Україні! Ми ж патріоти!». Ви знаєте, саме страшне, то, що нічого не міняється. Брехня і холуйство. Новодністровська міськрада впарює двадцять сім мільйонів гривень в площу, хоча може передати ці гроші на Зе Се У, а конкретно на Новодністровський батальйон тероборони, у якого зараз на фронті проблеми з усім. З турнікетами, з транспортом, з дронами. Може передати? Може. Як? Депутати Новодністровської міськради беруть і на засіданні піднімають отако ручки. І двадцять сім мільйонів взяли, пішли на Новодністровський батальйон тероборони. Все по закону. Ні, це ніхто не зробить. Тому що, на мою суб'єктивну думку журналіста, Новодністровська міськрада хоче зараз перед виборами, правильно, в Новодністровську, так як в Сокирянах, вибори на носі. Тому всі з міськради, сто п'ятдесят чоловік на три вулиці Новодністровська зарплата, міськрада з зарплатами до п'ятдесяти тисяч, а то й до вісімдесяти, хочуть знову всидіти в кріслах. Тому вони, нехтуючи інтересами хлопців-фронтовиків з Новодністровська, нехтуючи інтересами їхніх сімей, які збирають хлопцям донатами на останнє, нехтуючи інтересами справжніх волонтерів новодністровських, підкреслюю, справжніх, а не тих, які їдять з руки влади. Вони ці всі гроші впарюють в площу з фонтаном, коли новодністровський тербат стікає кров'ю на фронті. Це моя суб'єктивна думка. Тільки не кричіть, що Новодністровська міськрада, мер міста Новодністровська донатять на Зе Се У. При зарплатах від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч керівництво мерії спокійно може що? три тисячі п'ять віддати на Зе Се У. І це не подвиг, як вони там кричать. Так? Це так має бути. Фонтан на крові в місті Новодністровськ, двадцять сім мільйонів вбуханих на крові хлопців з Новодністровського тербата.
Це саме страшне? Та ні. Саме страшне те, що в місті Новодністровськ більшість людей, переважна більшість, забула про війну. Новодністровські пляжі повні, горілка, коньяк, шашлики, а Новодністровський Тербат, хлопці на фронті стікають кров'ю. Все, що я можу зробити, не буду я їхати в Новодністровськ, не буду знімати, не буду там піднімати градус напруги. Але як український журналіст я маю право на думку, на свою думку. І я її викладаю. Новодністровський фонтан на крові. На крові хлопців з Тербата. З вами Новодністровсько. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.